Всім привіт! Мене звати Лена, я кулінарний блогер. Цей проект для мене досить незвичний, тому що я планую тут майже в онлайн-режимі викладати все, що буде відбуватися з моїм YouTube каналом. Цей експеримент буде цікавий кожному блогеру, який планує стрімко розвиватися і йти в ногу з сучасними тенденціями та алгоритмами. А також опановувати нові можливості. Так-так, і штучний інтелект у тому числі. З моїм шаленим темпом життя було складно знайти час для розвитку в цьому напрямку, але склалися певні обставини, і я отримала можливість спробувати розкачати свій канал за допомогою платформи, котра має досить потужний функціонал. Але про це трохи згодом. Зараз я хочу розкрити всі карти і показати реальну картину, статистику свого каналу та місячний дохід. І почну саме з цього. Як би сумно це не звучало, але при кількості підписників 193 тисячі я маю досить скромні перегляди. Відповідно, канал приносить у середньому $100 на місяць. В описі залишу посилання на канал, кому цікаво, welcome! Причина такого стану мені зрозуміла і зараз я поясню її вам. У 2022 році, після початку війни, я перейшла на українську мову. Ось статистика за геолокацією, щоб ви бачили ситуацію. 75% моєї аудиторії російськомовні. Подальші пояснення, думаю, не дуже потрібні, але я все ж таки скажу. Усі наступні відео, зняті українською мовою, стали незрозумілими для носіїв російської. Тому майже кожне нове відео призводило до відписки. Як YouTube ставиться до такого? Правильно, вважає це шлаком. Але незважаючи на таку ситуацію, динаміка каналу все ж позитивна. Україномовні глядачі підписуються, але поки що російськомовних більше, і відтік по щойно залитих відео перевищує приріст підписників. Через це мої відео перестали потрапляти в рекомендації. Як кажуть, маємо те, що маємо. Саме тому я вирішила перейти на платформу чи сервіс, хто як звик називати. Тепер буду викладати відео про свій розвиток. Сподіваюся, що вгору. Якщо цікаво, слідкуйте за наступними відео.